Доброго дня! До вашої уваги лекція на тему кліматичні зміни і тваринництво. На лекції будуть розглянуті наступні питання. Це тваринництво у фокусі кліматичних змін, основні парникові гази, які утворюються в галузі тваринництва, і адаптація тваринництва до кліматичних змін. Перш за все, слід сказати, що тваринництво як впливає на вироблення парникових газів, так і страждає від глобального потепління. Тому тваринництво знаходиться з двох сторін цього явища. Саме так ми будемо його і розглядати. У сільському господарстві найбільшу частку, як і у всіх галузях, із парникових газів становить вуглекислий газ. Разом це 76%. Із них 65% це використання викопного палива і виробка ліс, і виробництво, і промислове виробництво, і переробка. А 11% це виробка лісів і інше використання земель. 16% виділення метану. Метан виділяється в першу чергу через кишкову ферментацію жуйних тварин та інших видів тварин, через використання і спалювання біомаси та іншу діяльність. 6% це оксид азоту, який виділяється в першу чергу через використання добрив і спалювання викопного палива. І 2% це фторовані гази. Фторовані гази виділяються в першу чергу при використанні холодильних установок. Наприклад, на молочній фермі, яка використовується холодильні установки для охолодження видоєного молока. Глобальні парникові викиди залежать від галузі. І, звичайно, найбільшу частку, левову частку займає це енергія для вироблення, для виробництва, для переробки, а також вироблення самої енергії. Сільське господарство, лісівництво і використання земель становить 18,4%, це їхня частка викидів парникових газів. За літературними джерелами ці дані коливаються від 15 до 18, іноді до 19%, залежно від того, в якій країні і хто автор цієї інформації. Із 18,4% тваринництво і гній є Їхня частка 5,8%. Сільськогосподарські землі, їх використання 4,1%. Інші чинники, інші складові коливаються в межах, ну, від 1 до 4%. Парникові викиди у сільському господарстві України, якщо їх оцінити за останні 30 років, то вони знизилися приблизно вдвічі. Однак треба мати на увазі, як змінилася галузь сільського господарства, зокрема тваринництва. Якщо порівняти кишкову ферментацію, тобто викиди від кишкової ферментації у 1990 і 2021 році, здається, що вона знизилася у рази. Але це скорочення, зменшення в першу чергу за те, що зменшилася кількість тварин у сільському господарстві. Наприклад, у 1990 році кількість великої рогатої худоби в Україні була приблизно 25 мільйонів голів, а у 2021 році не досягала 2 мільйонів голів, приблизно 1,7. Тому процес скорочення, воно також суттєво левова частка впливу на скорочення викидів у сільському господарстві. Прибирання гною і зберігання використання. Один чинник – це зменшення кількості тварин, а інший чинник – це те, що все ж таки регулюється законодавством і різними положеннями зберігання, утилізація і використання органіки, тобто гною і курячого посліду. Тому це також має позитивний вплив на зниження парникових викидів. У рослинництві також спостерігається зниження, але треба пам'ятати, що не лише технології змінилися, а й зменшилося використання цих культур, наприклад. Кліматичні зміни впливають на тварин прямо і непрямо. Прямий вплив кліматичних змін – це впливає на захворюваність, знижується продуктивність і відтворювальна здатність, збільшується кількість хвороб, пов'язаних з обміном речовин. Тварини відчувають оксидантний стрес, і їхня імунна система постійно знаходиться в напрузі, постійно знаходиться у підвищеному стресі. Непрямі Вплив кліматичних змін на тварин. По-перше, відчувається дефіцит води, як питної води, так і води для виробництва, для вирощування тварин, для переробки їхньої продукції також стає менше. Змінюється якість і кількість корму, оскільки за високих температур вже не можна вирощувати ті культури із такою врожайністю, як це було за нижчих температур. Тому постають нові вимоги про вирощування кормів, про їх заготівлю, які пристосовані до вищої температури. Зростає боротьба за ресурси, з'являються нові хвороби, а ті хвороби, які вже існували, вони гірше піддаються профілактиці і частіше виникають, тому що тварини знаходяться в цьому тепловому стресі, сили їхнього імунітету знижені. Також змінюється біорізноманіття видів, як рослин, так і тварин, і це все впливає на економіку виробництва продукції тваринництва і на економіку держав в цілому. Слід зазначити, що частка викидів газів залежить від виду тварин. Як я вже говорила, левова частка – це велика рогата худоба. В даному випадку вони представлені 62,2% власна велика рогата худоба і буфало 99,5%. Потім свині, кури, дрібна худоба, такі як кози і вівці, і інша птиця – качки, гуси, перепели. Також частка різних джерел викидів у тварин відрізняється. Тут наведені дані чотирьох дослідників і є деякі відмінності, але є спільні риси деякі, тому я про них і скажу. Скажімо, кишкова ферментація значну частину займає оцих парникових викидів, приблизно 40%. На другому місці це виробництво корму, тому що виробництво корму потрібно його посіяти, зібрати, зберегти, переробити і утилізувати. Всі ці кроки, вони вимагають використання добрив, певних технологій, впродовж яких, під час використання яких виділяються всі парникові гази. Наступне – це гній.
В Україні, в країнах Західної Європи і Північної Америки є певні регламенти до використання, утилізації і зберігання гною. Звичайно, за його дотримання зменшується негативний вплив від гною, оскільки гній є чудовим незамінним органічним добривом, однак, щоб воно приносило більше користі, ніж шкоди екології, необхідно його використовувати згідно рекомендацій. Структура парникових газів залежить від виду тварин. Скажімо, у скотарстві це травлення. Зрозуміло, тому що це жуйні тварини. У свинарстві, птахівництві левову частку займає корм, його вирощування, заготівля, приготування, використання і утилізація. Хочу більше зупинитися на виділенню метану у тваринництві. В першу чергу джерелом виділення метану є велика рогата худоба, оскільки це жуйні тварини, які мають чотирикамерний шлунок і для яких характерна румінація, в них в їхньому кишково-шлунковому тракті знаходяться мікроорганізми, що розщеплюють корм, для того, щоб цей корм був засвоюваний твариною. І в процесі розщеплення виділяється вуглекислий газ. При цьому через рот, вибачте, метан, виділяється метан. При цьому через рот 95%, а через пряму кишку 5%. Цей метан і є джерелом оцього забруднення парниковими газами. Але не тільки велика рогата худоба є причиною. На даному слайді показано, що і свині, і кури, але велика рогата худоба, як м'ясна, і молочна, і буфало, їхня частка значно вища. Через тепловий стрес, який виникає в результаті глобального потепління, кліматичних змін, тваринництво має збитки. І ці збитки залежать від виду тварин і від того, наскільки вони постраждали, цей вид тварин, від кліматичних змін. І ось молочна худоба в США найбільші має економічні втрати. Хоча й всі галузі, звичайно, страждають. Також і в Україні це спостерігається, і в інших країнах світу.
Чи можна щось зробити з цим? Як можна адаптувати тварин до змін клімату? В першу чергу це через генетику і селекцію. Що це означає? Відбирати такі види, породи тварин, які є стійкими до високих температур, до тривалих температур високих. І також проводити селекцію на генетичному рівні, відбирати ті генотипи, які є стійкими до високих температур. Наступне – це кормовиробництво і годівля. Оптимізувати виробництво корму, тому що за високих температур і змін клімату необхідно переглянути, які рослини використовуються для корму, які строки їх посіву і збору, чи потрібно додаткове зрошування, як його краще зберегти, щоб збереглися найбільш цінні поживні речовини у цьому кормі, і як утилізувати рештки. А також годівлю. Для того, щоб тварини виділяли менше метану, наприклад, їм використовують в годівлі силікогелі, гелі та природні сорбенти. Застосовують адаптовані стратегії відгодівлі. Тваринницькі приміщення повинні бути пристосовані до високих температур. Тому все більше і більше в Україні фермери встановлюють вентилятори на фермах, зрошення тварин, доступ до води вільний та інші технологічні елементи. Наступне – це гній і послід. Звичайно, правильна утилізація, зберігання, використання – це шлях до зниження витрат. І ветеринарне обслуговування. Потрібно постійно слідкувати за виявленням нових ознак у тварин під тепловим стресом, щоб полегшити адаптацію. Це все, доповідь закінчена. Дякую за увагу.